Відео трагедії, воно має суспільне значення, тому що люди повинні знати, що робиться в цих кімнатах охорони, наприклад, щоб ніхто не звинувачував людей, які загинули, в тому, що вони робили злочинні якісь дії в цій кімнаті. Всі люди побачили на цьому відео, що немає злочинних дій, вони діють у межах законодавства.
І тут, по суті, ми маємо справу з першим таким злочином, ну, ніби у прямому ефірі. Да? Тобто всі камери фіксують кожну стадію того, що відбувалося в каравані, зафіксували. І через це цей злочин став настільки гучним, тому що тільки-но ця плівка потрапила в мережу, да, будь-який з глядачів, читачів, користувачів інтернету міг обговорювати, аналізувати, розповсюджувати самотужки це відео.
Мы это видео сами собираемся показывать. Показывать собираемся, потому что люди должны об этом знать. Если в этой стране купить хлеб может человек, который вооружен огнестрельным оружием и настолько хладнокровен, что может убить троих человек в течение одной минуты, ну, люди должны об этом знать. Потому что это, ну, вот объективная реальность, которая завтра может случиться с каждым.
А жахи там, це жахи, якби там показували, як там кров капає в когось звідкись, там ще щось, такі речі, ясно, що не були б показані. А тут фрагментарно зверху воно розставило всі крапки над «і».
Споживач новин – це якнайширша аудиторія, не завжди підготовлена спеціально для споживання такої доволі жорстокої інформації, ну, на відміну від, скажімо, аудиторії програм розслідування або програм кримінальних новин. Тому на місці редакторів новин я б, напевно, був би більш обережним. А в спеціалізованих програмах кримінальних розслідувального жанру, ну, що, власне, і відбулося, вся ця історія була показана повністю.
Нужно думать, когда его показывать и кому его показывать. Но показывать его можно и нужно. Если мы говорим о таких вещах, то это нужно смотреть в каждой отдельной ситуации, что конкретно происходит, как это происходит и что это даст больше пользы или вреда. Показать людскую смерть, как она есть, да, это я считаю, что это чернуха. Если мы говорим о том, что это используется как иллюстрация того, что происходит в этой стране, для того, чтобы это была объективная картинка происходящего, да, это имеет право на жизнь.
Чи є етичним знімати катастрофу, чи є етичним знімати, ну, якийсь інший злочин, вбивство, каліцтво і так далі. Тобто, мені здається, що для більшості, ну, принаймні для мейнстрімових засобів масової інформації, це було б неетично показувати це відео. З іншого боку, ми бачимо, що у нас навіть в поважних засобах масової інформації, особливо це стосується інтернету, розміщується відео зйомки, наприклад, з камери Тимошенко чи там з лікарні, і це не вважається порушенням етики. Тенденція до таблоїдизації українських ЗМІ очевидна, вона не є породженням останнього року чи там останніх місяців, тим більше. Це загальна тенденція кількох останніх років. Чим більше ЗМІ буде йти тим шляхом, тим менш ефективна буде ця ставка на таблоїдизацію. Все-таки аудиторія, по-перше, аудиторію це може просто викликати зворотну реакцію в аудиторії, коли всі цим займаються, так би мовити. З іншого боку, це найлегший шлях, але не найефективніший.